Друзі, я вас всіх категорично вітаю на своєму каналі. І перед тим, як ми сьогодні проведемо продуктивно та корисно цей яскравий осінній день, маленька ремарка. Я тут замітив, що вісімдесят відсотків переглядів мого відео відбувається глядачами, які не мають підписки. Лайки та коментарі – це все на, сугубо на ваш розсуд, але я вас попрошу підписатися на мій канал. Для вас це швидко та просто, а для мене це буде слугувати сигналом, що даний контент вам подобається та мені варто продовжувати знімати. Я у вас вірю. Дякую. Друзі, я думаю, що всі на початку своєї стрілкової кар'єри навіть не думали, чи вони будуть займатися релоудом. Я думаю, що більшість із нас приходило просто в збройові магазини та просили якісь бюджетні набої, щоб можна було їх купити більше, щоб просто виїхати на стрільбище і зрозуміти, що таке стрільба. На початку моєї стрілкової кар'єри найбюджетніший кульовий набій був саме ТАХО Практика. На той момент завод ТАХО виробляв п'ять видів практики. Було, ну, от основні у нас сьогодні представлені, були ще маленькі кулі, такі як шорт, коротенька двадцятиграмова, та куля практика міні, там двадцятиоднограмова. Я таких на сьогоднішній день не знайшов. Відстріляємо самі популярні набої з практики, подивимося, як вони полетять. Наші набої, які сьогодні представлені, вони всі дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Подивимося, що в них змінилося, та подивимося, як вони полетять. Я думаю, що відстрілку ми будемо сьогодні робити з е, звуження циліндр та зі звуження на півчок. Ну, якщо прям дуже захочемо, то може в кінці е, ще ними стрільнемо з насадки Парадокс. Подивимося, як вони полетять. Погнали до відстрілу. І так, відстрілюємо спочатку кулю Суперпрактика. Е, спробуємо відстріляти через хрон. Зараз дуже сонячна погода, я не знаю, чи він буде працювати, але ми попробуємо, а там буде видно. Циліндр. триста сорок два, триста тридцять шість, триста шістдесят п'ять, триста тридцять шість. І що?
триста п'ятдесят чотири. Дуже приємна віддача. Кулі легенькі. Одну кульку, одну гільзу обрізало. Ну, буває. Вони дуже коротенькі, дуже маленькі. Погнали, подивимося, яка наша купність. Ну, купність, в принципі, така, яка була і завжди в практиці. Не супер вона летіла. Ну, але от по, по, по якихось мішеньках там на відстані до тридцяти п'яти метрів спортсменам стріляти досить непогано. Дуже м'яка віддача, прям, прям комфортніша віддача. Давайте поміряємо по дальніх, по центрам. Ми маємо так, вісімнадцять сантиметрів. Е, якщо дивитися, ну, якщо взяти до уваги, як будто це от наша головна е, купність, то вісімдесят міліметрів. Ну, от це така от кучність циліндра. Е, ми потім її стрільнемо з напівчока, подивимося, як вона полетить. Погнали далі. Наступна куля е, Д С Практика. Е, циліндр. триста сорок два, триста двадцять три, триста сімдесят три. Да, швидкостя бігають. І перезаряд поганий. триста вісімдесят п'ять. Ну, щось по швидкостях. А, ще один. І дуже погано перезаряджається. триста сорок чотири. Я погано вкладаюся, я не зовсім прижимаю приклад до плеча, тому, можливо, поганий перезаряд. Але куля двадцять шість грам всього. Пішли подивимося. Ну, ви все самі бачите, зато одна в центр. Здається, одна таки. Блін, тільки стійку поміняв. Е, щось ці кулі не подобається. Можливо, ствол не підходить, можливо, циліндр не підходить. Ми потім ще її пульнемо з напівчока, подивимося, чи щось буде краще. Ну, давайте замірюємо, раз вже є рулетка в руках. тридцять один сантиметр по центрам. Ну, ні про що. А там далі будемо бачити. Погнали далі. Ну, тепер спробуємо чемпіонську практику. Подивимося, чи це вибір чемпіонів, чи не вибір чемпіонів.
триста тридцять два, триста сімдесят, триста сімдесят дев'ять, триста двадцять п'ять, триста двадцять вісім. Ну, отак от бігають швидкостя на даній кулі. Із трьох відстрілів практика чемпіон має найбільшу віддачу. Я не сказав би, що вона прям якась критична, але вона найбільша із трьох представлених представників. Побігли дивитися. Ну, ось так от прилітає чемпіонська практика. Як ви самі могли бачити, що, напевне, практика супер прилітає з них найкраще. Ну, це поки з циліндра. Зараз ми на півчок перейдемо, подивимося. Якщо придивитися, то дані кулі е, приходять з доворотом. Чуть-чуть буквально. Ну, але що маємо, те маємо. Давайте по дальніх подивимося. двадцять вісім сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів. Ну, для пострілюшок на природі, можливо, комусь і підійде. Ну, це таке. Погнали до напівчока. Продовжуємо е, стріляти кулею чемпіон. Перекрутив дульне звуження на півчок. Пробуємо. триста чотирнадцять, триста сімдесят п'ять, триста двадцять два, триста вісімдесят один. Хм. На куля. Ех, немає накола капсуля. Странно. Ну, давайте п'яту вже так закину. триста вісімдесят два. Швидкостя гуляють в коридори шістдесят метрів за секунду. Ну це дуже багато, це щось не те. Пішли дивитися. Ну, як ми бачимо, значно краще. З напівчока вона полетіла один якийсь дуже великий відрив, але швидкостя бігають шістдесят метрів на секунду, ну це дуже багато для куль. Але непогана кучка. Я думаю, що можливо краще її цю кулю відстрілювати з повного чока. Ну, як є, так є. Давайте основну. П'ята десь пройшла, напевне, вище. По центрам сімдесят міліметрів. Ну, з відривом, не знаю, чи треба міряти, ну, тридцять сантиметрів.
Е, кулі приходять з доворотом. От зараз видно хорошо, кулі приходять з доворотом. Ну, продовжуємо відстрілювати. Далі Д С на півчок. Е, найлегша куля Д С, двадцять шість грам всього. Е, дуже мені вона схожа на Diabolo Spin K. Е, Diabolo Spin K дуже чудово кулі в мене полетіли. Немає, правда, відео відстрілу. Ну, ця схожа, тільки менше. триста сорок один. Да, не хочу чомусь двадцять шість грамові ці кульки їсти. триста двадцять два. триста двадцять вісім. триста шістдесят шість. триста дванадцять. М-м. На хронограф світе сонцем. Ну, можливо, сонце дає такі поміхи. Ну, прям дуже якісь великі розбіжності по швидкості. Побігли до мішені. Ну, от така от кучка, п'ята куля теж десь зникла. Ем, одна куля прийшла з доворотом тринадцять сантиметрів. А якщо по самих дальніх, по центрам, то сімнадцять сантиметрів. Ну, така от кучка, але п'ята зникла куля. Такое. Погнали далі. Далі практика супер на півчок. Е, хто пам'ятає, з циліндру вона прилітала найкучніше. триста двадцять шість, триста двадцять п'ять, триста двадцять шість. Ну, тут помилка явно сімдесят вісім показує. триста двадцять сім. Побігли дивитися. Як ви бачите самі, практика летить найкучніше, що з циліндра, що на півчока. Я думаю, така тенденція залишиться і на повному чоці. Ну, як завжди, один відрив. Це нормально для мене. Давайте основну групу поміряємо по дальнім. І так, шістдесят п'ять міліметрів. Ну, якщо з відривом, то двадцять два сантиметри. А так от кучка непогана для того, щоб просто прийти в магазин, купити дані набої та практикуватися з ними. Не скажу, що зараз <laughs> це доволі таки бюджетно. Тому що коли я перший раз дані кулі використовував, вони коштували приблизно в два рази дешевше.
Давайте ми дану кулю, так як вона найкраще прилетіла, ми дану кулю спробуємо ще відстріляти п'ять штучок з парадоксом. Погнали. Практика супер, насадка парадокс. Е, я думаю, зараз ми після відстрілу ще попробуємо поставити хрон наш в тіньок та спробуємо відстріляти п'ять набоїв, подивитися, чи швидкості так само бігають туди-сюди. Чи все-таки це виною засвітка хронографа. триста сімдесят чотири, триста сімдесят вісім, триста тридцять два, триста сімдесят сім, триста двадцять два. п'ятдесят метрів на секунду бігає швидкість. Погнали, подивимося. Ну, як ми бачимо, з парадокса все найкраще летить. Щоб туди в ствол не засунути, якщо є насадка парадокс, прилетить класно і точно. Дивіться, кулі прийшли з доворотами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі з доворотами прийшли. Ну, не знаю, це видно. В практиці для неї це нормально. Давайте по дальнім заміряємо. По дальнім ми маємо тринадцять сантиметрів, а основну групку по дальнім ми маємо вісім сантиметрів. Непогано, непогано. Можна брати для тренування. Е, зарядив три набої практика Д С. Попробуємо е, зробити хорошу вкладку, подивимося, чи е, буде перезаряд. Ні. Не підходить дана куля під мій ствол. Хоча на затворну, на затворну затримку зброя стала. Ось такі от гільзи залишаються після практики Д С. Їх всі порвало. Це от я пару штучок положив, щоб вам показати. Друзі, ось порівняльні відстріли кулі практика. Наглядно вам покажу. Зверху у нас циліндр, знизу у нас напівчок. Ви дивіться і для себе робіть висновки, яка куля вам краще. Ось так от прилетіли.